Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам про розмноження сукулентів найшвидшим способом. Почнемо з ехеверії Latte Rose. Сама на себе не схожа, якщо порівнювати з тим, якою вона прийшла до мене. Буду відрізати верхівку, тобто основну розетку, та перевкорінювати її. Для цього треба або секатор, або садові ножиці, або канцелярський ніж. Будь-що, чим вам буде зручно зробити рівний зріз. Бажано продезінфікувати інструмент перед використанням. Далі я обираю місце найближче до верхівки, де починається збільшуватись відстань між листочками, та відступаю від цього місця вниз десь п'ять-десять міліметрів. Це і буде місце зрізу. Тепер ми маємо розетку і пеньок окремо. На місці зрізу у пенька прибираю верхні листочки, які пошкодились при зрізі, а інші залишаю рости далі. Згодом пеньок наростить ще діток, які зможуть стати новими верхівками. Echeveria Latte Rose має гарне напилення на листочках. На жаль, воно стирається під час підготовки до перевкорінення, проте намагатимусь тримати її за одні й ті ж листочки. Тепер треба оголити трошки стовбурець, якраз на ті п'ять-десять міліметрів, знявши пару листочків. А тепер на прикладі Aeonium arboreum atropurpureum розглянемо, як перевкорінити дітки з пенька. Верхівку цього еоніума я перевкорінювала в тому році, так само, як і верхівку ехеверії Latte Rose, тільки що. Все пройшло успішно, розетка еоніума вкорінена добре і вже давно в активному рості. Отже, треба відділити діток від стовбурця. Я буду використовувати ті ж самі ножиці. Обережно відрізаю діток, щоб не пошкодити сусідніх. До обрізки верхівки цей еоніум не дав жодної дітки, хоча він у мене майже з самого початку захоплення сукулентами. А тепер он скільки малечі росте на пеньку. Далі я прибираю нижні листочки, що опущені донизу, та при необхідності підрізаю стовбур. Еоніуми доволі прості у перевкоріненні, проте часу це займає більше, ніж перевкорінення у ехеверії, наприклад. Треба почекати мінімум місяць, поки корінці почнуть з'являтися. І за цей час треба, щоб рослинка не засохла. Тому за один-два дня до обрізки я поливаю рослинку, щоб вона встигла запасти побільше вологи.
Наступний у черзі на обрізку – це Cotyledon ladismithiensis variegata. Він непогано діткується сам і потихеньку стає гарним кущиком. Проте відстань між листочками дуже велика, і треба це виправляти. Котиледон я ще не перевкорінювала, проте впевнена, що все буде так само, як і з іншими сукулентами. Отже, обріжу десь тут, бо на нижньому листочку дітка вже наче запланована. Ось такий живець вийшов, листочки у нього чіпати не буду, їх і так небагато. Тепер Crassula lycopodioides variegata. Ох, яка ж вона гарна! Хочу великий пишний кущ цієї краси. Росте вона, на жаль, повільніше, ніж просто зелена, але все одно проблем з нею немає, і це супер. Обрізаю декілька гілочок десь навпіл, щоб вони не хилились. Хоч ця красула і повільніше росте, але і вологи потребує менше, ніж зелена. Тобто засушити її важче, і вигляд свій вона не втрачає довше, що мені однозначно подобається. Далі з кожної обрізаної гілочки прибираю нижні листочки десь на сантиметр. Роблю це обережно, бо стовбур, який залишається, є досить тонесеньким. Отже, в результаті маю от такі живці. Всі вони підготовлені до наступного етапу, а наступний етап заключається в очікуванні корінців. Це можна робити двома способами. Перший – це скласти живці в будь-яку ємність і залишити там. І другий – це висадити у сухий субстрат. В обох варіантах я ніяк не зволожую ні субстрат, ні рослинки, поки не з'являться корінці. На прямі сонячні промені ставити не можна, бо живці будуть втрачати вологу дуже швидко і можуть засохнути. При очікуванні корінців у еоніума, також таке є у деревовидних красул, стовбур може вигнутись, тому складати їх краще вертикально. Пройшло рівно три тижні. Echeveria вже має гарні корінці, але насправді її ще раніше можна було висаджувати, коли коріння було значно меншим. Зазвичай я саджаю живці у субстрат, як тільки з'являється малесенький корінець, тобто ніби чекаю, поки взагалі процес нарощення коріння розпочнеться. Бо далі вже активно йде нарощення, і зручно, коли воно вже відбувається у субстраті.
Ось котиледон, як ви бачили, пустив пару корінців, і я вважаю, цього більш ніж достатньо. Красули також потихеньку пускають корінці, проте ще не всі. Але у таких випадках, коли багато живців з однієї рослини, я не чекаю, поки прям всі пустять коріння. Достатньо декілька. Дітки еоніума ще жодного корінця не дали. Як казала раніше, їм потрібно більше часу, ніж іншим сукулентам. Проте все одно буду їх висаджувати разом з усіма, єдине що поливати не буду. Висаджуватиму сукулентики в чисту лечузу. Саджати слід обережно, бо корінці такі тендітні на цьому етапі, що їх легко можна поламати. Горщик взагалі треба обирати по кореневій системі. Тобто для такої малесенької кореневої, як у ехеверії зараз, такий горщик просто величезний. Проте, якщо ви знаєте, як швидко та якими об'ємами розростається коренева у тої чи іншої рослини, звісно, ви можете саджати у горщики типу на виріст. Я впевнена на сто відсотків, що ця ехеверія наростить багато коріння за невеликий проміжок часу. Еоніуми, по суті, просто встромлюю у субстрат і продовжуватиму чекати на корінці. Під час такого очікування я не поливаю сукуленти, проте іноді, коли рослина дуже довго не дає корінці, я можу ледь зволожити субстрат, ніби для стимуляції росту коріння. Якщо чесно, не впевнена, що це зволоження дає якийсь результат, проте мені більше схоже на самозаспокоєння. Далі котиледон та живці красули висаджуватиму у лечузу по касетам також. Для вкорінення та пророщення діток, верхівок та листочків мені дуже подобаються такі маленькі касети. Хоча виглядають вони, м'яко кажучи, не дуже і миються складно, проте об'єм цих касет ідеально підходить для пророщення маленьких рослинок. Оскільки лечуза в мене суха, а живці води давно не бачили, то полью трошки одразу після пересадки. Далі поступово буду збільшувати полив. Тим часом пеньок ехеверії Latte Rose нарощує діточку. Шкода, що одну. Сподіваюсь, це ще не все. Cotyledon активував таки бруньки біля місця зрізу і вирощує дві діточки. Чекатиму, поки виросте густий варієгатний кущик. Обрізані гілочки красули ще не подають ознак діток. Як я казала, ця красула повільніша за зелену у рості. Подивимось, наскільки повільніша у нарощуванні діток.
Пройшло ще два з половиною тижні, і ось нарешті один із діток еоніума пустив корінець. Я його помітила не з першого разу, на відео праворуч краще видно. Друга дітка поки без корінців. Далі разом із нарощенням коріння треба буде поступово збільшувати полив, забезпечувати яскраве освітлення, удобрювати та насолоджуватись красою неймовірних сукулентиків. Підписуйтесь на канал та коментуйте все. Дякую за увагу. До зустрічі!